Добрий день. Сьогодні в нас нарешті знов ось така прогулянка верхи. Я на Марті. Спереду Аїша. Два рочки кобила. Думаю, що десь на протязі тижня вже будемо Аїшу перший раз запрягати з Мартою в пару в бричку. Так, і позаду у нас Ясмінка. Вибігши з дому, коні на початку взяли, як то кажуть, там четверту передачу. І на четвертій скорості, але пробігшись буквально з кілометр, вже підутихли і в полі йдуть спокійно. Поїдемо до лісу, розвідаємо якісь нові дорожки, щоб потім можна було... Козочки. Козочки побігли. Щоб потім було можна по цим дорожкам бричкою покататись. А ну, козочок знімемо. Парочка вон пішла. Да, бачите, треба бути настороженому в таких кущах. Може й кабанчик проснуться десь рвануть. Так що камера камерою, а коня треба тримати. Чи кобилу. Ясмінка в нас покупалася. Зараз я її ближче зніму. Лягла в воду. У нас тепленькі дні. Плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Ось яка Ясміна впереді. Лиснить, покупалася, трошки лягла. Мокра. Ясміні чотири роки. Об'їжджена вже трошки, але все ж на сто відсотків довіряти їй не можна ще. Тому що мало, мало ми працюємо. Десь я таке чув, щоби в коню вже, ну, так як треба, ну і так, таким бистрим методом стати впевненим, треба день в день дві неділі попрацювати. Тобто або в возі, або під сідлом, день в день в дві неділі. Різні там, допустим, прогулянки, біг по колу, різні вправи, хто що вміє, але і то, що вам потрібно. Але дві недільки день в день потратити, і кінь буде як ваша мрія. Але ж у нас, як завжди, нема цього часу. А раз в тиждень, раз в місяць, тим більше, це не те. Хоча би два рази в тиждень.
Тоді можна ще якось довіряти коню. Отака, такі реаліті. Тому будемо насторожі і потихеньку рухатись. Щось цікаве далі побачимо, знов включимося. Поганенькі в лісі тут дорожки. За півтора роки, що я не був, позавалювало мої дорожки, де я раніше їздив. Ось багато дерев, таких від вітру повалило. І тому заїхати в ліс бричкою, а потім десь впертися і не знати, як виїхати, то воно, звісно, не дуже цікаво. Вон, бачите, була дорожка, і от що з нею, повністю там заросла. Тут то ще є, але так, тут нормально, но і ця дорожка там ззаді поза мною, то є дерева повалило, то верхи проїхати можна, а бричкою то ні. Тому якось треба буде мені шукати якісь інші. Ось тут, звичайно, гарно. Осінній ліс, вечір, свіже повітря. Коні в лісі теж давно не бігали. Трошки насторожені. Все треба, як хочеш, щоб було воно ідеально, то треба його тренувати. Вон, бачите, скільки повалено теж. Добре, що не поперек дороги, ось повалене.
Їдем, їдем. І ось такий фокус. Тррр. Перед нами палка. Тррр. Марта. Ну, це мені прийдеться нагинатися. А тут об'їхати ось. Треба пошукати де. Бо так низько я нагинатися не хочу. Вона то проскочить, а я... Молодець, сама розвернулась. Їдемо, найдемо. Десь вихід. А де ми його знайдемо? Там густо. А ну, стоп. Ні, краще під тією палкою проїхати, ніж знайти тут в цих хащах вихід, бачите? На дорогу ніде нема. Зараз перша вон у нас Аїша пройде. А я з Марти краще злізу, бо я случайно можу тут не пройти. Опа. Так. Пішли помаленьку. Пішли. Пішли. Пішли, Марта. Пішли. Марта ще й навіть і сама боїться проходити. Ну вона така. Бачите, яка висота. От кобила. Вона така, вона любить подумати, а потім все ж таки піде, да? Давай підемо сюди, цим краєм тут вище. Пішли. Пішли. Молодець. От мені що нравиться кобила Марта. Вона не робить необдуманих поступків. Вона спочатку постоїть, подумає. Потім, впевнивши, впевнившись, що небезпеки ніякої немає, вона іде. Так? Мартуся. Трошки мокра. Да. Молодець. Ну що, будемо сідати їхати далі. Ясмінка, що ти там застряла? Пішли. Пішли, пішли. Ха. Цікаво, чи Ясміна пройде. Бо вона там ще й може застрять. Ще буду із-за неї вертатися. Пішли, пішли, Ясмін. Пішли. Поки що не йде. Должна осмілитися. Боїться, бачите?
Опа, молодець! Переляк одоліла. Молодець, ми тут, ми тут. Ай, моя хороша, ай, моя хороша. Все. Ти це зробила, молодець. Ти це зробила. Все, пішли. Молодець. Ну, перелякалась вона здорово. Бачите? Ось такі справи. Але проскочила. <laughs> Так, трошки пройдуся на поле. Ось така вже висока в нас Аїша. Два роки. Ясміна вже додому направилась. До нових зустрічей. Гарного всім настрою і дня.